Я виросла в місті Запоріжжя, а також тут ходила до школи. Але сьогодні я в рідному місті в іншій ролі – фахівчині з комунікації ЮНІСЕФ, щоб допомогти журналістам розказати, як українські діти навчаються в школах під землею попри війну, як вчителі дбають про їх безпеку та психоемоційний стан, а також як батьки підтримують малечу.
Сьогодні ми зібрались на святі, яке відзначає початок нового навчального року.
Я тобі повішу мікрофон, ми з тобою поговоримо. Нормально? When were you last time in school, in the building of school?
Four years ago, mm-hmm. And then we only had online school behind the screen. What I miss the most is having a group of people surrounding you that are your age.
Ми мешканці прифронтового міста і дуже вдячні, що збудовані такі об'єкти, що дозволяють залишатися тут людям з дітьми.
Я добре пам'ятаю свій перший дзвоник на подвір'ї, залитій сонцем. Зараз я ж сиджу в підземній школі разом з п'ятим класом, тому що в цей час на горі можуть лунати вибухи.
Дорога в школу займає десь півгодини.
Угу.
Зазвичай мене до школи підвозять батьки, а зі школи я вже добираюся додому громадським транспортом. У стані війни, звісно, не можна сказати, що щось на сто відсотків безпечно.
В Україні близько чотирьох мільйонів школярів, і їх історії мають почути в усьому світі.